Хелловін – це свято, що поєднує містичність, загадковість і веселощі. Кожного року в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада мільйони людей по всьому світу одягаються в костюми, вирізають гарбузи і прикрашають свої будинки. Але чи задумувалися ви коли-небудь, звідки взявся Хелловін і які історії ховаються за його традиціями? Сьогодні ми розкажемо про його походження, легенди та цікаві факти, які зробили Хелловін тим святом, яке ми знаємо і любимо. Хелловін має глибокі корені в стародавньому святі Самайн, яке святкували кельти на території сучасної Ірландії, Шотландії та інших частин Британських островів. Самайн знаменував кінець збору врожаю і початок зими, темного періоду року. Це був час, коли, як вважалося, межа між світом живих і мертвих ставала тонкою, а духи могли вільно блукати по землі. Щоб захистити себе від злих духів, кельти запалювали величезні багаття та одягали маски, щоб збити з пантелику привидів. Саме з цієї традиції походить звичай переодягання в костюми. З приходом християнства на Британські острови Самайн почав змінюватися. Церква намагалася інтегрувати язичницькі традиції у свої власні обряди. У дев'ятому столітті папа Григорій третій оголосив першого листопада Днем усіх святих або All Hallows Day, щоб вшанувати пам'ять мучеників та святих. Ніч перед цим, тридцять першого жовтня, стала відомою як All Hallows Eve, що з часом скоротилося до Хелловін. Хоча християнська церква намагалася зробити цей день святим, люди продовжували дотримуватися старих язичницьких обрядів. Так, Хелловін поєднав у собі елементи як християнських, так і стародавніх кельтських традицій. Однією з найвідоміших традицій Хелловіну є вирізання гарбуза, або Jack-o'-lantern. Це звичай походить із ірландської легенди про хитрого хлопця на ім'я Джек, який двічі обдурив диявола і після своєї смерті був приречений вічно блукати світом зі свічкою всередині вирізаної ріпи. Коли ірландські іммігранти приїхали до Америки, вони знайшли, що гарбуз набагато зручніший для вирізання, і ця традиція швидко прижилася. Ще одна популярна традиція – ходіння по домівках у костюмах і вимагання солодощів, або trick-or-treat. Це також має стародавнє коріння. У середньовічній Англії існував звичай під назвою соулінг, коли бідняки ходили від дверей до дверей і просили їжу в обмін на молитви за померлих. Костюми, які люди одягають на Хелловін, мають своє походження від кельтських масок, які використовувалися для захисту від злих духів. Сучасні ж костюми часто відображають популярних персонажів культури, від вампірів до героїв фільмів. З Хелловіном пов'язано безліч легенд і страшних історій. Відьми, привиди, чорні коти та вампіри – всі ці істоти асоціюються з цією ніччю. Одна з найвідоміших історій – це легенда про Jack-o'-lantern, яку ми вже згадували.
Але також існують численні оповіді про відьом, які збираються на шабаші в ніч на Хелловін, та духів, які повертаються на землю, щоб відвідати живих. Крім цього, існують забобони, пов'язані з Хелловіном. Наприклад, вважається, що побачити чорного кота в цей день – це знак невдачі, а дзеркала в будинках мають бути закриті, щоб не допустити появи привидів. Сьогодні Хелловін – це більше, ніж просто свято з багатовіковою історією. Воно стало важливою частиною популярної культури, особливо у Сполучених Штатах. Масштабні паради, тематичні вечірки, декоровані будинки та популярні фільми жахів – усе це стало невід'ємною частиною сучасного Хелловіну. Завдяки масовій культурі святкування Хелловіну поширилося по всьому світу. Фільми, такі як «Хелловін», серіали, подібні до американської історії жахів, і навіть анімації, як от «Кошмар перед Різдвом», посилили популярність цієї теми, роблячи її частиною глобальної культури. Хоча Хелловін походить із кельтських традицій, сьогодні він святкується в багатьох країнах. У Великій Британії, Канаді, Австралії та навіть Японії, де свято прийняло власні особливості, люди також прикрашають будинки, одягаються в костюми і ходять на тематичні заходи. У багатьох країнах цей день є символом веселощів і розваг, а костюмовані вечірки стають дедалі популярнішими. Хоча в різних куточках світу свято може мати свої нюанси, одне залишається незмінним – це атмосфера магії, загадковості та радості. Хелловін – це мікс древніх вірувань і сучасних розваг, поєднання страху і веселощів. Незалежно від того, чи ви вирізаєте гарбузи, одягаєте костюми або просто насолоджуєтеся атмосферою цієї магічної ночі, пам'ятайте, що Хелловін – це частина історії, яка продовжує жити і розвиватися разом із нами. Сподіваємося, що це відео допоможе вам глибше зрозуміти історію та сенс цього загадкового свята.